Доброго здоров'ячка! Сьогодні я хотів би продовжити таку тему, яка дуже важлива. Чи потрібні уроки тверезості в школі? От інтересно. Ви знаєте, коли я приходжу в школу, не кожний директор сприймає, каже, та що в нас алкоголіки, та в нас вроді нормальні діти. Ви знаєте, але деякі вчителі кажуть, давайте зробимо так, експеримент. Ідемо в один клас, я прочитаю, ви подивитесь і туди бачите результат. Я приходжу в перший клас і питаю, діточки, а ви пробували дитяче шампанське? А ну підніміть ручку, скільки пробувала? Всі сто відсотків. Майже. Може один, хто не підніме, але всі дев'яносто дев'ять відсотків піднімають, що пробували. Я кажу, добре, а хто пробував доросле шампанське? Пів класу. А хто пробував пиво? Пів класу. А хто пробував домашнє вино чи магазини? Пів класу. Та вчителька, коли це почула, побачила, а я ще взяв, кажу, а ну розкажи, хто тобі дозволив? Мама, а тобі хто? Тато, а тобі хто? Бабуся, а тобі хто? Мама. Ви чуєте? Вона просто не чекала такого. Це перший клас. І в першому класі, коли в шість років приходять в школу, а вони вже всі запрограмовані на самоотруєння цими інтоксикантами. І я кажу, діти, а що таке тверезість? І ви знаєте, мені інтересно знати навіть в шість років, бо тому що у п'ятий клас, сьомий, десятий, одинадцятий чи студенти, вони вже знають, що це таке. І то неправильно знають. Що саме інтересно, нема цього визначення тверезості, бо тому що нема уроків тверезості, нема книги тверезості, хоча в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році була книжка «Уроки тверезості» ще на початку двадцятого століття. Уроки тверезості читалися в школах. Ви розумієте? Пройшло сто років, повертаюся я знову до цього моменту і хочу, щоб ці уроки тверезості були в школі. Бо дивіться, що таке тверезість. Це природній та творчий стан людини, сім'ї та суспільства в цілому. Ви чуєте? Природній творчий стан людини. А я питаю, діти, а до якого віку треба берегти тверезість? Хтось так ручку до вісімнадцяти років. Я кажу, та чекайте, ви вже попробували, що? Вам шість років ви вже всі попробували пиво, шампанське, вино. А він каже, тільки вісімнадцять. Ну, нам батьки дозволили. Я кажу, ну от дивіться, що це за батьки? А я кажу, діти, а ну ще раз давайте вголос прочитаємо, що таке тверезість. Це природній і творчий стан людини. То до якого віку? Все життя. Виявляється, що в природньому творчому стані треба бути все життя.
Але чому діти і батьки, ну кажуть, традиція, ви чуєте, заклали цю традицію, яку? Щоб діти травились цим алкоголем. І в результаті що ми маємо? І тому, коли я говорю з вчителями, діти швидко це е, ловлять, що тверезим треба бути все життя. В старших класах питаю, а цнотливості? До якого віку треба берегти цнотливим бути? Він каже, до шлюбу. От бачите, до шлюбу цнотливість, а тверезість все життя. І тоді нормальна гармонійна сім'я. І це нормально. І дивіться, що виникає. А вчителька, Юрій Григорович, то ви що, взагалі навіть на Новий рік чуть-чуть собі шампанського не дозволяєте? Я кажу, шановна, я живу тверезо, я в природньому стані. Перших двадцять п'ять років я був стримаником. Що значить стримаником? Коли в мене знання не було, але я не вживав, бо один раз попробував, була така отрута, вона, ну, вона гірка, вона не смачна. Розумієте? То я і спортом займався. Потім з двадцяти п'яти до сорока п'яти років я працював, був якимось маленьким керівником, мені вгощали, і я собі ясно чуть-чуть собі на свято дозволяв отруюватися цими інтоксикантами – пиво, шампанське, вино. А в сорок п'ять прийняв рішення – живу тверезо. Коли я отримав ці знання, пройшов уроки тверезості, отримав, так сказати, є така академія, Міжнародна академія тверезості, пройшов курси, то я прийняв рішення. До кінця життя я буду жити тверезо. Ви знаєте, головні болі пройшли, болячок ніяких нема. Радісному стані я встаю, енергії повної сили, і мені цієї енергії хватає на цілий день. Шановні, то чого мені не бути в цьому стані? Хочу сказати, а скільки у нас таких тверезників є в Україні? Хто скаже, дуже мало. Шановні, щороку народжується п'ятсот тисяч тверезників дітей, бо всі вони народжуються в природньому і творчому стані. Ніхто не народився з пляшкою, ніхто не народився з цигаркою, всі народилися в тверезому, тобто в природньому творчому стані. Але дивіться, яка картинка. Ну хтось у них цю тверезість забирає? І як відбувається? Хочу вам сказати, що тоді я даю визначення трошки ширше. Я кажу, що тверезість – це природній творчий стан людини, сім'ї та суспільства в цілому, яке вільне від запрограмованості на самоотруєння інтоксикантами та фізичного отруєння ними в будь-яких дозах. Дивіться, у нас то виходить, запрограмовують на самоотруєння інтоксикантами. А хто в нас програмує? Дітей хто програмує? Діти народжуються тверезниками. Батьки. Батьки програмують. І дуже просто. Бо тому що день народження є в сім'ї, Новий рік є в сім'ї, Різдво є в сім'ї, і ясно накривається стіл. І коли стіл накривається, класться посередині пляшка, і навколо пляшки це зібралося, всі влили цієї отрути, У, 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 у посуд для, знаєте, ритуальний посуд для самовбивства, бо тому що це отрута. Хочу вам сказати, що алкоголь є чітке визначення, що таке медичне визначення алкоголю, це наркотична отрута, безбарвна рідина з специфічним запахом, який відноситься до сильнодіючих наркотиків. І це знають. Але що саме інтересно, ви скажете, ну медицина дозволяє чуть-чуть навіть. Як ви знаєте, кожний медик, кожний лікар, перед тим, як стати лікарем, він не народився лікарем. Він був такий самий, як і ми всі. Да, народився він тверезником, пішов в школу, як, наприклад, як я зараз приходжу в перший клас і половина вже попробували, але коли виходять з школи, то всі мають уже звичку. Звичку. Що значить звичка? Що на свято обов'язково. Як це свято без, без пляшки? Виявляєте, як закладається психологія, і це психологічна залежність, бо тому що це, знаєте, радость принесе, коли буде пляшка. А заради пляшки я і прийду, а як нема пляшки, нема що до тебе і приходити. Це називається вже психологічна залежність від цієї отрути. От що відбувається. І що ви думаєте, дитинка підходить в два рочки до цього столу, де всі батьки самоотруюються інтоксикантами, пиво, шампанське, вино, там, де є алкоголь. Дитинка хвать за цю чарочку, мама по руці каже, що це кака. Як це кака, мама? Кака в туалеті. А це? А це що таке? А мама то правду не каже, що це наркотична отрута. Бо дитина би зрозуміла, як це так наркотична отрута? То чого ти травишся нею? Не травися нею. От розумієте, яка відбувається ситуація? І тому я ще раз хочу сказати, шановні батьки, якщо ви хочете, що діти народилися тверезими, і щоб вони всю школу закінчили в тверезому стані, природньому і творчому, ніколи ви не повинні показувати приклад при них, присутності них. Ніколи. Ніяке свято, свято то повинно бути тверезе. У нас до шістнадцятого-сімнадцятого століття взагалі всі традиції українські були тверезі. Була медова вода, була медовуха. А що таке медовуха? Це коли ти береш воду, вливаєш туди мед, кладеш на сонце і за два-три дня робиться квас медовий. Оце називалася медовуха. Ви розумієте, коли йде бродіння ферментальне, а не грибковка без кисню, і воно спиртове робиться, а іменно без спирту. І оце нормальний стан. І коли ти п'єш медову воду, ти краєш кращим стаєш. Розумієте, на медовій воді можна багато що почистити в своєму організмі і додати енергії. І тому я рекомендую, шановні батьки, якщо приходить такий, як я, з Тверезої України, Юрій Григорович, і просить прочитати уроки, чи хотіли би ви такі уроки тверезості, то звертайтесь на телебачення, зберетеся, я з радістю приїду і буду читати. І це він не так дорого і коштує, але все одно копійки, щоб приїхати сюди, тому що я їжджу по Україні, нас таких, я то сам собріолог, а собріологія – це наука про тверезість. Їжджу і читаю.
Але треба ці знання давати. І от ви скажіть, чи треба такі уроки тверезості? Бо тому що в уроках тверезості нам багато широкий аспект питання піднімається. Дитина, коли знає, що треба бути в творчому і природньому стані, то ми поглиблюємо ці знання. Бо після того, коли ти відмовляєшся від цих отрут, алкоголю, тоді треба відмовитися ще й від тютюну, то треба ще відмовитися тоді і від якихось харчових продуктів, які є шкідливі для нашого дитячого організму, то треба говорити потім ще й про здорове харчування. Розумієте, це все взаємозв'язано. І ясно, що треба давати знання. І от коли дитина має знання, у неї, знаєте, що є? Вибір. Вона має вибір. А який вибір вона зробить? Бо тому що в мене був такий випадок в Житомирі. Я читаю третьокласникам урок тверезості. Підходить після уроку мені третьокласник, такий хлопчик, такий серйозний, такий, бере і хоче мені подякувати, жме мені руку. Я кажу, а що так тебе, от ти так мені хочеш подякувати? Мені ж цікаво сталося. А в мене через два дня день народження. І я не знав, як себе вести. Чи травиться, чи не травиться. З сьогоднішнього дня буду жити тверезо. Ніхто не дає то вибір, право вибору. Нам дається вибір без вибору, без права вибору. Нам дається так. Або ти помірно, культурно будеш травитися цим алкоголем, або ти станеш алкоголіком. Але ніхто не говорить інший варіант. Або ти живеш тверезо, або ти вживаєш. Бо тому що будь-яка доза не має значення, вона є шкідливою. Ви знаєте, сто років назад, от зараз дві тисячі п'ятнадцятий рік, я умовно кажу, зараз я знаходжусь в студії дві тисячі п'ятнадцятий рік. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році зібралися вчені лікарі, які дискутували. А тоді якраз був в Росії сухий закон з чотирнадцятого по двадцять третій рік. Що саме інтересно, одинадцять років він тривав, ну, по двадцять п'ятий, але сухий закон. І от вчені, лікарі спілкувалися. Дискусія була три питання. Чи можна алкоголь вважати харчовим продуктом? Чи все-таки це наркотична отрута? От дискусія два, два тижні тривала. Друге, чи є хоча б безпечна доза? Ну хоч чуточку, ну хоч десять грам, можна чи не можна? Вина, чи шампанського, чи горілки. І третя дискусія була. Ліки на спирту. Корисно чи не корисно? Результат ви знаєте? Ось що саме інтересно. Пройшло сто років, але навіть лікарі не знають, і ви тим більше не знаєте, і діти не знають. А от на уроках тверезості ми цю інформацію, ці знання, цю історію даємо. Історію тверезості. То хочу вам сказати, щоб ви просто знали, що, по-перше, лікарі прийшли до одної думки, що алкоголь – це є наркотична отрута і не харчовий продукт. І тому наркотичної отрути на столі не повинно взагалі бути. По-друге, нема безпечної дози. Що будь-яка доза шкідлива для людського організму. Бо тому що будь-яка молекула спирту, яка попадає в наш організм, вона робить і руйнує клітинку живу. Третє. Ліки на спирту ніякої користі не дають взагалі. Розумієте? Але ви скажете, а для чого спирт?
А ви знаєте, а тоді до чотирнадцятого року стільки спірта було наготовлено, а тут сухий закон ввели, то його кудись треба було кинути, то давай робити ліки на спірту через аптеку, знов його хоч туди кинути. Але хочу сказати, водне, коли ви берете ті самі ліки на воді, вони краще засвоюються. Я маю в виду трави. От іменно я користуюся тільки одними травами, якщо і трав'яні роблю відвари, оце корисно. Но ніякого спірту, ніякій кількості не повинно бути ні в дітей, ні в дорослих, ні більше старшого покоління. І тому я всім бажаю, шановні, будьте завжди тверезі, здорові і щасливі. А на кінець, якщо хочете, можу розказати ще такий вірш, який називається «Алкогольне корито». Через всю країну неньку, де десь голодно, де сито, пролягло немов би демон алкогольної корито. Йдуть до нього з чарочками поважні особи, ці черпають із корита і п'ють для вподоби. Вихваляють вміст корита і з того радіють, промовляють гучні тости, культурно балдіють. Інші спритно із корита кубками черпають, ті п'яницями вже стали, у винах долах знають. А п'яницям, як відомо, не дай Бог нікому, їм балдіти, що дурному наїстися жому. Поряд мордою в кориті алкоголіки лежать. Ті вже славно побалділи і нікуди не спішать. Тих рабів твереза воля дратує й лякає. Панство те, що вміє пити, алкашів терпіть не можуть, заважають жити. Поєднало всіх видно, бідних і багатих, і розумних, і дурних, і простих, і пихатих. Розчинилася культура з пілом із корита. Ту культуру культивує державна еліта. Отак мізки деградують, мораль шкутильгає, речовина, що в кориті, світом заправляє. Не обходиться без піла жодна презентація. П'ють культури та п'яниці, пропадає нація. Так спивається країна від Карпат до Сходу, починають з п'яти капель, потім п'ють як воду. Війна, голод, чума, все разом взято. Не знищило стільки люду, як вино прокляте. Вся еліта забалділа, п'є й балдіє в міру, продали за п'яну балда і Христа і віру. Скільки розуму нам треба і яку еліту, щоб сказати раз назавжди ні тому кориту. Де ви велетні духовні? Де мужі державні? Де тверезі правителі? Де ви, друзі? Та? Хто врятує народ? Хто знищить корито? Коли запоїмо ми весело та сито? Тверезійте, мужі славні, не йдіть до корита, ви ж еліта, а не свині. Еліта, еліта. То давайте в школах вирощувати еліту, і наші діти нехай завжди перебувають в тверезому, тобто природньому і творчому стані. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.